Наші енергетичні батончики складаються із плющених вівсяних пластівців, шоколаду, тертого шоколаду, мигдалевого борошна, родзинок.
А ще волоські горіхи та джем. І це ще не всі складники.
Секретний інгредієнт Насті.
Це любов.
Підказує студентці викладач Іван Постика. Хлопець був студентом закладу, а нині навчає майбутніх технологів азам професії.
Цей сироп виварюється більше 5-6 годин, і тоді яблука стають, як ви можете побачити, мармеладними.
Завдяки натуральним та якісним складникам вдається виготовити поживні та корисні солодощі, каже Іван.
Вони є корисними і більш калорійними, не такими, як в магазині.
Потім суміш рівномірно викладають на деко, розрівнюють та запікають.
Далі нарізаємо на довільні квадратики.
А далі справа за пакуванням. Хоча робота зонована, але кожен може підмінити одне одного, каже студентка Аліна Чепур.
Все, ну, випікати, пакувати. Воно все цікаво. Щоб хлопці були живі і повертались скоріше з перемогою.
А це трюфельні цукерки. У складі шоколад, кавовий екстракт та вершки. На смак вишукані та смачні, бо ручна робота, каже студентка Діана Авраменко.
Зараз такий час, що ми повинні один одному допомагати. Зараз війна. Це все, що ми готуємо, піде на ЗСУ.
Без любові жодної кулінарії не буде, говорить викладачка Ольга Дорофей.
Кожен студент, який тут працює, працює з любов'ю і з охотою. Те, що ми маємо під рукою, те, як кажуть, ми вкладаємо свою душу, любов, такий смак і виходить.
Усі рецепти батончиків та цукерок удосконалюють, тож на смак вони щоразу різні, розповідає директорка коледжу харчових технологій Людмила Крикуненко.
Ту партію, яку ми передали, воно прямо надійшло на передову і приїжджали військові, дякували, чекають іще. Тому зараз готуємо, крім звичайних батончиків, будемо готувати іншу випічку і також передавати.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.